Про керовану ФАБ три тисячі говоримо далі із авіаекспертом, заступником гендиректора компанії виробника засобів РЕБ Анатолієм Храпчинським. Анатолію, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, трішки про оцю авіабомбу. Що це таке ФАБ три тисячі?
Це вільнопадаюча авіабомба, яка передбачалась для експлуатації на таких літаках, як Ту двадцять два М три. Тобто це стратегічна авіація. Раніше вона експлуатувалася на літаках Ту шістнадцять. Тобто це авіабомба, яка має складову тисячу дев'ятсот кілограмів, це взрив вибухової частини. Тому насправді це доволі потужна така авіабомба.
Росіяни заявили, що вперше використали таку авіабомбу, е, керовану по Україні. На вашу думку, чи так це може бути?
Ну, давайте почнемо з таких двох надважливих елементів. Перше, те, що яким засобом вони могли доставити цю авіабомбу. А єдиний засіб, який має Російська Федерація, це Ту двадцять два М три і у якості вільнопадаючої авіабомби. Тобто вона не може його використовувати з модулем У М П К, хоча заявлялося раніше, що вони починають виробляти модулі У М П К для того, щоб використовувати їх у якості керованих авіабомб. А, слід зазначити, що росіяни акцентують увагу, що це можливо буцімто літак Су тридцять чотири. Але якщо казати про стойку шасі, тобто по якій ми можемо виміряти, наприклад, місце авіабомби, то у нас не залишається зовсім місця, наприклад, між авіабомбою, модулем У М П К і полосою безпосередньо або рулежною дорожкою місця для, для того, щоб його нести на літаку Су тридцять чотири. Тобто корисне навантаження, так, він може підіймати там близько вісьми тонн, семи тонн Су тридцять чотири, з урахуванням того, що авіабомба важить три тонни, але тут треба забувати про, не забувати про розміри. Тобто з модулем У М П К це близько двох метрів, тобто це перекриває повністю а, усю відстань, яка знаходиться під літаком. А, тому ця авіабомба буде, скоріш за все, тертися по злітно-посадкову смугу під час зльоту або руління. А, тому, на мою думку, це більше інформаційний, наприклад, вкид з боку Російської Федерації, тому що Росія активно використовує крилаті авіабомби, і за рахунок цього ми можемо казати, що вона, скоріш за все, зробила інформаційний вкид. Знов-таки треба дослідити уважніше більше місце ураження, тоді по обломках можна буде зрозуміти, яка це авіабомба була використана. Ну, але якщо казати, наприклад, з наглядних матеріалів, те, що ми можемо подивитися по цьому відео, то зона ураження не передбачала більше, ніж дев'яносто метрів, а у ФАБ три тисячі зона ураження близько двохсот шістдесяти метрів. Тобто це теж може спростовувати варіант того, що це був використаний ФАБ три тисячі.
І ще раз, якщо можна, будь ласка, скажіть про літаки. Ви кажете, що от Су, які зараз є в росіян, вони фактично не зможуть просто нести цю бомбу через конструкцію, конструкцію самої бомби. А от Ту двадцять два теоретично можуть, так?
Так, але як вільно падаюча авіабомба. Чому? Тому що у бомбовідсіку Ту двадцять два, Ту двадцять два М три вміщуються дві авіабомби ФАБ три тисячі, але це без модуля У М П К. Тобто, коли закриваються бомбові люки, то а, там не залишається місця для модуля У М П К, який додатково треба е, доєднувати до авіабомби, щоб вона е, перетворювалась в крилату авіабомбу.
Гаразд, а припустимо, що вони все-таки використовують не крилату, а просто вільно падаючу. То на яку відстань має Ту двадцять два підлетіти до того місця, яке хоче уразити, щоб все-таки випустити авіабомбу? Пане Анатолію, чи чуєте мене? Так, на жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Сподіваюся, що зараз ми їх відлагодимо і зможемо продовжити розмову. Нагадаю, що спілкувалися ми з Анатолієм Храпчинським, це авіаексперт, заступник гендиректора компанії-виробника засобів РЕБ. І з ним ми говоримо про можливе використання російськими військовими авіабомби ФАБ три тисячі. Як розказав пан Анатолій, це велика авіабомба, найбільша із тих, яку взагалі можуть використовувати російські військові, і там майже дві тонни лише вибухівки. І от з того, що ми почули, то не кожен літак може це понести. Пане Анатолію, я повторю своє запитання. Ту двадцять два, на яку відстань має прилетіти, аби можна було скинути цю вільно падаючу авіабомбу у місце ураження?
Це треба знаходитися безпосередньо над об'єктом для того, щоб його скинути.
І тоді теоретичне запитання. Якщо би Ту двадцять два все-таки летів от там над Харківщиною, щоб скинути цю авіабомбу, то швидше за все ми б зафіксували, правда, цей літак?
Безумовно, по-перше, ми їх зафіксували. По-друге, треба не забувати, що Росія боїться використовувати зараз Ту двадцять два М три, тому що в один вже вони втратили.
Ну, я так розумію, це вже не один аргумент, який звучить проти того, що росіяни справді могли використати такий снаряд у випадку з обстрілом Липців. Питання з приводу того, визначити остаточно, яким є цей снаряд, можна тільки побувавши на місці події. Яку інформацію можна отримати з відео обстрілу, яке поширюють пропагандисти?
Ну, знову ж таки, по відео, як я зазначив, що з огляду на відстань розміри цього вибуху, можна дойти висновку, що вибуховий, тобто зона ураження була не більше за сімдесят метрів, сімдесят-дев'яносто метрів. Тобто це стверджує, це більше похоже на застосування ФАБ тисяча двісті, тисяча п'ятсот, перепрошую. А, а з урахуванням, наприклад, використання таких, як ФАБ три тисячі, зона ураження близько двісті шістдесят метрів. Це безпосередньо саме зона ураження, плюс додатково ще велика відстань елементами уражаючими, які, ну, будуть знищені.
Пане Анатолію, скажіть мені, будь ласка, все-таки, чи є це загрозою для українських військових, чи це більше інформаційна складова, що вони налагодили виробництво ФАБ три тисячі і будуть їх застосовувати, і таке відео з'являється?
Ну, в будь-якому випадку, давайте почнемо з того, що використання фабів – це доволі загрозливо для наших військових, тим паче крилатих фабів. Це дозволяє ворогу скидувати ці авіабомби на, на відстані там близько сімдесяти-шістдесяти кілометрів і не не попадати під зону дію деяких наших засобів протиповітряної оборони. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що саме створення ФАБ три тисячі, можливо, є інформаційною, але тим не менш треба не забувати, що ворог і далі використовує ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот. І тут, знов-таки, повертаючись до основної протидії, це єдина протидія, яку ми можемо запропонувати, це посилення протиповітряної оборони за рахунок як наземних, так і
Так і повітряних засобів, наскільки я розумію, трохи перервало зв'язок. В тому числі надання зараз літаків еф шістнадцять, воно б змінило ситуацію?
Так, налагоджуємо зв'язок із паном Анатолієм. Будемо продовжувати розмову стосовно застосування російськими військовими крилатих авіаційних бомб, як і кабів, так і фабів. Якраз про це ми з ним і говоримо. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії виробників засобів РЕБ, з нами в ефірі.